Стоїмо на носках, витягуємо руки і маківку до стелі. Руки йдуть назад через низ, на вдиху присідаємо, таз назад, спина рівна. А на видиху піднімаємось на носки, витягуючись руками до стелі. Залишаємося в присіді, руки перед собою. На видих нога витягується назад, руки згинаються, збираючи лопатки разом. Робимо вдих і випрямляємо руки вперед, вертаючи ногу у вихідне положення. Крокуємо зі зміною ніг. Стаємо на опорну ногу, руки вниз. На вдих витягуємо ногу назад, таз відводимо за сідничною кісточкою. Руки вперед. Контролюємо, щоб опорне коліно не завалювалось вперед. На видих повертаємо, згинаючи ногу перед собою. Щоб краще тримати баланс, фіксуємо три крапки опори. Великий, середній палець і п'ятка. Стискаємо підлогу ногою. Ноги на ширині тазу, руки за головою, розвертаємо корпус до ноги. На вдиху направляємо лікті і голову вниз, скругляємо спину сегмент за сегментом. На видиху відкриваємо лікті, зводимо лопатки, тягнемося за маківкою вгору. Не забуваємо зробити в сторону іншої ноги. Ноги трохи ширше тазу, руки в сторону. На вдиху боковий нахил, тягнемося за рукою, другою обнімаємо за нижні ребра. На видиху повертаємось. Знову вдих, згинаємо ногу, таз назад, протилежною рукою тягнемось до ноги. Інша до стелі. Відкриваємо грудну клітину. На видиху підйом. Завершуємо фіксацію і повторюємо на інший бік. Стоїмо в позиції чотири крапки. Спина рівна, прес активний. На видиху штовхаємо руками підлогу, переходимо в собаку мордою донизу. П'ятками тягнемо до підлоги. Шия продовження хребта, голова між руками. На вдиху повертаємось. В кінці фіксуємо позицію і по черзі згинаємо коліна, витягуючись грудною клітиною до ноги. Переходимо в позицію голуб. Руки на підлозі, стопу витягуємо вбік. Чим далі, тим глибше витяжіння в сідницях і стегнах, але працюємо в комфортній амплітуді. Працюємо над мобільністю. М'яко покачуємося стегнами вбік до підлоги, потім пахом тягнемося до п'ятки.
Виштовхуємося руками від підлоги, підкручуємо куприк до пупка. Ниряємо головою вниз, скруглюємо спину. Потім витягуємося за маківкою назад. Одноіменною рукою тягнемося від передньої ноги до задньої, згинаючи її. Плавно повертаємось. В кінці беремося рукою за стопу задньої ноги, опускаємось на передпліччя і тягнемо п'ятку до себе. Якщо надто тягне, залишайтесь вище. Пам'ятаємо, що працюємо в своїй амплітуді. Також не забуваємо зробити голуба на іншу сторону.